Юнаки 8 класу Мизівського ліцею Старовижівської селищної ради Волинської області презентують комплекс вправ на перекладині із гантелями для проведення уроків фізкультури дистанційно. Учитель фізичної культури Вавриш Володимир Трохимович. Підтягування на перекладині звичайним хватом. Підтягування на перекладині внутрішнім хватом. Підтягування на перекладині широким хватом. Підтягування на перекладині боковим хватом. Піднімання ніг в колінах. Піднімання прямих ніг до перекладини. Будь ласка, добре. Вправи з гантелями. Згинання і розгинання рук в упорі на гантелях. Вправа виконується 5-6 разів, можливі 2-3 підходи. Розведення гантелей в нахилі. Жим гантелей стоячи. Тяга гантелі в нахилі. Згинання рук в ліктях. Тяга на зігнутих ногах. Присідання з гантелями. Повороти корпуса в сторони. Вправа виконується сидячи. Пуловер. Піднімання гантелей лежачи.